Ми всі пам'ятаємо і знаємо, що житлова субсидія на опалювальний період призначається, виходячи з соціальних норм, які затверджені 409 постановою. Тобто, виходячи з складу сім'ї, чисельності, наявності газових приладів, в кого є індивідуальне опалення, призначається житлова субсидія на місяць, визначається обов'язкова частка платежу за рівнем доходу сім'ї, різницю покриває субсидія в межах соціальних нормативів. За наслідками опалювального періоду минулого року у багатьох користувачів субсидій виникли суми авансових платежів, тобто, простими словами, переплата на особових рахунків як залишок невикористаної субсидії. В першу чергу за наслідком того, що опалювальний період зима була не холодною. І не дивлячись на те, що соціальні нормативи були зменшені, переважна більшість сімей зекономила іще від цих соціальних нормативів іще певну кількість газу. Ця економія рахувалася в кожного особового рахунку як переплата. Відповідно, ця постанова визначила механізм зняття цієї переплати, тобто повернення її до бюджету. За цією формулою нарахована субсидія мінус фактичне споживання за опалювальний період сім'ї і різниця, яка залишилася, забирається до державного бюджету за мінусом 100, еквіваленту 100 кубів. Тобто 100 кубів людям було залишено на літній період як авансовий платіж, щоб вони могли скористатися наслідками економії. Все решта повертається до бюджету. Оскільки термін був визначений дуже короткий, я вже казала, що 30-го набула чинності постанова, фактично до 1 вересня ми мали зробити перерахунок. Перерахунок стосувався 80 тисяч користувачів, які в нас в минулому році користувалися субсидією на природний газ. До речі, треба сказати, що це у 8 разів фактично більше, ніж було в опалювальному періоді 2014-2015 року. Тобто кількість користувачів субсидій в зв'язку з підняттям ціни на газ збільшилася в минулому році майже в 7-8 разів. Тому 80 тисяч практично сімей підлягали під цей перерахунок. За наслідками перерахунку вже ми можемо говорити про цей результат. 233 мільйона, я до копійок не буду називати, повертається до державного бюджету як суми невикористаних субсидій. Зачепив цей перерахунок, тобто в кого є хоча б одна гривня мінуса на особовому рахунку, понад 50 тисяч користувачів. Це ті, які зекономили газ і, відповідно, підпали під цей перерахунок.
Що треба сказати? Ну, по-перше, тим користувачам субсидій, які будуть планувати подавати документи до управлінь соцзахисту за призначенням субсидій, врахувати це на наступний опалювальний період, що в повідомленнях про призначення субсидій кожній сім'ї визначено соціальну норму, на яку надається субсидія, і обов'язкову частку платежу, яку зобов'язана сплачувати кожна сім'я. Це обов'язково треба враховувати при плануванні свого споживання, при оцінці свого споживання і при визначенні, скажімо так, для себе, як кожна сім'я буде споживати в наступному опалювальному періоді. Крім того, що 3 гривні 60 копійок, уже як наголошую, пільгової вартості для індивідуального опалення вже не буде існувати. Для всього населення, незалежно від того, прилад газовий, який встановлений, чи є лічильник, чи немає лічильника, діє єдина ціна 6 гривень 88 копійок за 1 метр кубічний. От таку інформацію треба кожному врахувати. Це те, що ми сьогодні хотіли донести до кожного, хто мав субсидію в минулому періоді, і сподіваємося на те, що значна кількість людей звернеться, новопризначених людей, тому що ті, хто мав субсидію в минулому опалювальному періоді, наскільки я володію інформацією, управління праці соцзахисту визначає, чи буде це мати сім'я субсидію і на наступний опалювальний період без участі споживача. Сьогодні споживачу просто треба врахувати ті зміни, які відбулися.